Ти у мене така яскрава та красива, просто диво. Ого, яке все навколо прекрасне. Я така щаслива. А що то за дивний звук? Ану, з дороги! Не бійся, моя маленька, тебе ніхто не скривдить. Ого! Ой! Ого! Що? Ти зламала наш будинок? Тихо. Не засмучуйся, ми щось придумаємо. Ой, як же так? Адже я мріяла про свій будинок. Ні слова більше. Зараз будемо виправляти ситуацію. Ми збудуємо новий будинок. Спочатку потрібно виготовити каркас. Тут не обійтися без клею. Не хвилюйся, зробимо краще, ніж було. Залишилось небагато. Останній поверх та наш каркас готовий. Ось так. Ура, мені подобається. Так, я теж хочу собі свій дім. Ого. Ну, гаразд. Буде і у тебе свій дім. Небагато магії нам допоможе. Так, ось так. Те, що потрібно. Залишилось встановити дах. Це легко. Яка краса! Ну, як тобі? Так, я в захваті, дякую. Ой, мені так приємно. Що відбувається? Що це таке? Вибач, я не спеціально. Мені так шкода. Я лише фарбую стіни в своєму будинку. Ой, час бігти. Ну що, зі стінами закінчили? Тепер треба зробити дах. На дах хочу додати більше червоного кольору. От я тобі зараз. Ого! Що страшно? Це лише томатний сік. Що взагалі тут відбувається? Добре, моя малеча мені щось принесла. Подивимось. Це ляпка із зеленою фарбою. Гарна ідея. Обережно дістаємо та... Ага. А це дуже весело. І вийшло цілком гарно. Чудово! Ух ти, балончики з рожевою фарбою. Ними пофарбуємо наші стіни. Класний колір. Дуже приємний. Це дуже зручно і виходить гарно. Додамо різних кольорів. Стіна залишилась непофарбованою. Я знаю, як з нею вчинити. Нам допоможе хуба-буба. Вирізаємо з неї такі фігурки. А з них зробимо мозаїку на стіні. Буде дуже красиво. Просто диво. О, ще дещо. У мене є такі крильця. Вони чудово підійдуть на наш дах.
От тепер будиночок готовий. Яка краса! Теж мені будівельники. Ми також таке можемо. Крила на даху та, будь ласка, будуть кращими за ваші. Ось і все готово. Вийшло чудово. Ну що ж, я задоволена. Ну, а ви задоволені? Так, так. Час прикрасити наш будинок. У мене є ось таке гарне насіння. Ми його зараз посадимо. Трохи чаклунства. Чудова галявина. Ти моя розумниця. Я дещо придумала. І нам знадобляться кольорові олівці. Але ми не будемо малювати. Ми їх склеїмо. Отак обережно один до одного. Один до одного. І у нас вийшов чудовий паркан. Додамо трохи домашніх рослин. Ну і який двір без власної гойдалки. Поставимо її сюди. Ура! Мені дуже подобається. А це ще хто? Це до мене. Подумаєш, галявина, у нас буде справжня дорога. Зараз додамо пару штрихів та буде краса. Чудово, виглядає просто супер. Ну що, тепер беремо крейду і розмалюємо нашу дорогу. Хочу, щоб було гарно, стильно та просто. Ось так, мені подобається. О, подивимось. Як тобі? Подобається? Все чудово! Ще трохи магії, все буде ще краще. Ух ти, який гарний паркан! Так, мені також подобається. Додамо трохи квітів на твій чудовий паркан. Чудово! Рослини у нас теж будуть. Ось так. І, звісно, сюрприз для небажаних гостей. Так, все дуже круто. Ну що? Час робити ремонт у новому будинку. Додамо яскравих кольорів до нашого інтер'єру. Ось так. Здорово. Тепер повісимо фіранки. Які вони гарні. Чудово підійдуть. Потрібне гарне освітлення та місце, щоб наводити красу. Ось так.
Рослини. А сюди поставимо ванну. Це не просто ванна, ми наповнимо її кульками. Буде дуже весело. Ух ти, велика ванна лише для мене. Хе-хе. Що то було? Що? Неподобство. Хто кидається? Ух ти. Дивіться, паличка. Вона нам знадобиться. Зробимо з таких паличок гарну підлогу. Чудово. Тут стоятиме шафа. Навіть не одна, а посередині камін. Ну, який будинок може бути без каміна? А це місце для портрета господині будинку. Отак. Додамо освітлення. Ще освітлення. А ще тут стоятиме магічний рояль. Чудові звуки. Чудово. Пару свічок. Ну, як тобі, поні? Це просто чудово. Є ідея для другого поверху. Нам потрібна відповідна підлога. Так, ця підійде ідеально. Розмір в розмір. А вгадайте, що у нас буде на стінах? Правильно, чарівні кажани. Сюди ми поставимо твою шафу з чарівними зіллями. А тут будеш готувати і пити свій улюблений напій. Розливаємо його. Чудово. Залишилось повісити люстру. Ух ти! Здається, це називається кухня. Так, точко, ти молодець. А це що таке? Ой, вибач, я не спеціально. Ми тут оздоблюємо нашу кімнату. Тут усе таке яскраве та життєрадісне. Тут буде твоя кухня. На ній можна готувати твої улюблені смаколики та солодощі. Для себе та для твоїх гостей. Все для тебе, подивись, тобі подобається. Ось це так! Як тут гарно! Обожнюю це місце. Я така рада, що тобі сподобалось. Ну що, непогано. А нам залишилось прикрасити останню кімнату. Тут ніхто не потребує твій спокій. Можна сміливо відпочивати та набиратися сил. Ну як? Виглядає чудово. Як тут зручно. У тебе чудовий новий будинок. Не те, що в деяких.
На мою думку, це дуже гарний колір для стін. Такий легкий та повітряний. Ідеально підійде для спальні. Додамо м'яке, як хмарка, ліжко. А тут будуть твої речі. Ура! Ось я й вдома. От і все, ми зробили це. Ух ти, а у вас теж дуже гарний будинок. Вітаю! Трейсі та Меліса найкращі подруги і часто грають разом у ляльки. Хоч у них і різні смаки. Не завжди вдається їх ляльками зжитися в одному ляльковому будинку, но усередині відбувається справжній землетрус. Він зруйнувався, все, будиночка у вас більше нема, настав час будувати нові. Окей, я знаю, що робити. А я чим гірша? Також зроблю свій будинок. Склеїмо всі необхідні деталі між собою на клей-пістолет. Ось так. Це сюди, а це сюди. Ідеально. Будинок зібрано. Залишився лише дах. Тепер точно все зроблено. А що там у Меліси? Мій будиночок теж зібраний. Я планую його розфарбувати. Але для початку виріжемо вікна. Вийшло. Тільки не кажи, що ти за мною повторюєш. З чого це ти взяла? Мені також потрібні вікна. Вийшло. А я знаю, чим їй відповісти. У мене є крутий водяний пістолет. Отримуй прямо в ціль. Бувай, бувай! Мало не зіпсувала мій макіяж. Ну й добре. Мені потрібно пофарбувати мій дім. Дістаємо косметику. От він, ідеальний рожевий колір. Так, цей лак підходить. Пофарбуємо ним весь будинок. Подивіться, який гарний колір. Фух, минуло так багато часу, а я тільки перестала фарбувати дах. У мене все набагато простіше. Беремо відро зеленої фарби, виливаємо. Далі беремо валик, занурюємо і фарбуємо будинок. Клас! Виходить. Ідеально! Я вже пофарбувала весь будинок. Вона мене наздоганяє. Я ось придумала, як прикрасити дах. М'яка рожева ковдра. Клас! Ха! У мене ідея краще. На даху будуть квіти, мох та трава. Ідеально. Ставимо рами у вікна.
І у мене також є. Ось так. Додамо деталь на дах. Дівчата, ваші будиночки вийшли такими гарними. Ви чудово постарались. Наступний етап – прикрасити їх всередині. Вам потрібно продумати кожну кімнату для своєї ляльки. Ну що, почнемо з мене. Я вже маю ідею. Постелимо килим на підлогу. Тут поставимо диван та лампу. Це буде вітальня. Тут стоятиме шафа та тумбочка, поставимо на неї книги. Тут прикрасимо кімнату деревом, а тут поставимо стіл для гадання. Моя відьма обожнює прорахувати майбутнє на магічній кулі. Ось так. Оу. Здається, я забула про дзеркало. Воно ідеально підходить. Ну що ж, відьма, тримай. Повісимо на стіну. Вона обожнює дзеркала. Тепер все готово. Ідеально. Мені дуже подобається. Я молодець. А що у Трейсі? Я повісила штори з намистом. Тепер покладемо килим, поставимо крісло, лампу, комод. Тут стоятиме стіл, на нього поставимо квіти у вазах. А що ще поставити? Знаю. На комоді стоятиме телевізор. Моя лялька обожнює дивитися веселі шоу. Ставимо сюди. Вітальня готова. Я така рада. А тобі подобається? Тобі також подобається. Я дуже рада. Тепер слід думати над другим поверхом. Погнали! Так. Ідея. Візьмемо штучний газон. Постелимо його навпроти будиночка. А що зі Трейсі? Добре, вона скоро повернеться. Моя відьма любить кататися на велосипеді. Тут поставимо невеликий ставок. От він. Поряд лавку. Моя лялька зможе вечорами сидіти на лавці та спостерігати за качками у ставку. Ідеально. Пливіть, мої любі. Ну що? Що ти скажеш? Тобі подобається? Я знала, що ти оціниш. Тут ідеальне місце, щоб прочитати нову книгу.
Wow.
Ну, а що там у Трейсі? Я сходила на шопінг, купила ідеальний басейн. Поставимо його на передньому дворі. О, зальємо всередину воду.
Ось так. Поставимо лежаки, рятувальні кола. Тепер, коли все готово, переодягнемо ляльку в купальник. О, ідеально! Можна спекотними вечорами плавати у басейні. Як здорово! А це що за шум? До сусідів приїхали гості. Звісно, у моєї ляльки купа друзів. Тут і Кен, наш хлопець, він такий гарний. Молодець, що приїхав. І найкраща подруга ляльки Сара. Вони разом відпочиватимуть біля басейну. Як же весело. Додамо всім коктейлі та веселу класну музику. Юху! Як же весело! Вона псує все розслаблення для моєї ляльки. Тепер зробимо кухню. Я маю ідеальний рожевий кухонний гарнітур. Він чудово виглядає на другому поверсі. На полиці розставимо улюблену їжу моєї ляльки. От сюди. І, звісно, напої. Кока-кола, молоко, сир. Тут буде барний стіл, стілець та сніданок. Моя лялька вже зголодніла. Час снідати. Сідай. Приємного тобі сніданку. Я вже зробила. А що ти встигла? Я вже зробила всю кухню, сама подивись. Яка розкіш. Тут моя лялька буде проводити ідеальні романтичні вечори в гордій самоті. Моя кухня все одно краще за твою, Трейсі. А на третьому поверсі буде спальня. Ну що, я готова. Постелимо чорний килим. Він такий м'який. Да уж. У мене буде вся підлога з м'якого килима. Ось так. А у моєї ляльки ідеальне ліжко. Поставимо його сюди. Ось так виглядає найкраще ліжко у світі. І воно біля моєї ляльки. Да уж, моя лялька в спальні матиме шафу для речей. Поставимо її сюди, додамо дзеркало та комод. На комоді розставимо зілля та грамофон. На стіну можна повісити плакат. І що? Моя лялька теж має свій гардероб. Тут розвісимо всі її вбрання.
Чудово! Поставимо косметичний стіл. Ну що, ходімо, лялька, я покажу тобі твою нову ідеальну спальню. Я знала, що ти оціниш. Я дуже старалась. Це просто смішно. Моїй відьмі також подобається її спальня. Вона навіть може там дискотеки влаштовувати. У нас точно веселіше. Дівчата, ви зробили чудові будиночки. Але що буде далі? О, я маю торт. А давай сходимо в гості. Меліса, моя лялька, хоче пригостити твою відьму тортом. Класна ідея. Заходьте. Моя лялька любить тортики. Ох ти, їм так весело разом. Тресі, ми все ж таки найкращі подруги. Звісно. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!